Приймаємо щирі привітання. В нас все-таки вийшло спіймати рій. Не знаю, приїде чоловік. Ми більш е, детально вам знімемо, що там, як там, велика сім'я чи маленька. Але ще вчора нічого не було. Це або вночі, або вранці вони прилетіли. Збирала тарілочку редиски, хочу вам показати по сортам. Оце гіганте сікуло. Вона по всхожості, звісно, була похуже. Щось не фокус. От, але дивіться, які гарненькі плоди на виході мають. Койде є ніби якісь як п'ятна, ну не знаю, чи це того, що напала на неї білокрилка, або щось її гризе. От, ілка трошки погірше, але подивіться, назбирала ось уже мисочку такої редиски. Ми любимо салат із зелена цибулька, я з сметаною, а чоловік просто із запашною олією. Така мисочка салата в мене вийшла. Нас останнім часом задощило трішки. Сидимо в бесідці з донькою. Приїхали додому, були у мами чоловіка, нас трошки пригостили перцем і квіточками газанія. Також заїхала в магазин, купила такий горшочок, хочу в бесідку посадити газанію. Вродив у них вже свій перший гарбуз, то буду готувати кабачковий рулет із плавленим сирком. Також нарвали домашньої полунички, дочка вже тріскає. От, так що візьму вас трошки з собою і покажу, як буду що садити. По сортам це паприка, просто десяток помаранчевих і сорок штучок червоних. Ну, вони такі бордові будуть. Гляньте на ці екземпляри, які вони здорові. По посадці основне це те, що перець не любить глибокого занурення, тобто його потрібно садити тільки так, як він ріс. Оце по отаке. І плюс перець не любить самоти, тому садитимемо по дві штучки в ямку. Ну, все, посадила, хай росте.
У мене тут шість кущів, буду робити шість отворів. Два, три, чотири, п'ять і шість. Це буде, звісно, густувато, але хочеться, щоб було воно більш як шапкою. Їх глибоко не буду садити, тільки по корневу систему. Вони по цвіту мені схожі на півонії, змішані з ромашкою. Отак, трошки здвину сюди, бо там сильно в край уперлася. Отак, і придавлюю коріннячко. Вони більш сонцелюбиві квіти, але я спробую їх виростити під навісом. Так от. Вони розпрямляться і будуть гарно в мене жити у вазончику. Так. Отак. О. Так, напевно, так до сонця більш пишніше поставлю. О. Ну, в принципі, така в мене була задумка. Додати якоїсь зелені в бесідку. Це тут буде перероблятися імпровізована поличка. Поставила туди баночки, баночки, вазочки. Отаке щось хочу сюди додати. От. Пишіть, як вам колгосп чи нормально. То подивіться на весь цей апокаліпсис. Воно або жаре, або паре. О. Ну, ніби мимо проходить, але все одно мурашки.
Дивіться, як швидко йдуть хмари. Одні біжать в одну сторону, інші в другу сторону. Диво дивне. О, це дощака, так дощака. Кошмар. Розпалюю кострик, зараз хочу зробити крильця. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся на наш канал та до нових зустрічей.